Я президент Асоціації Добрик Всесвіт, наші центри у всіх регіонах світу. Я очолюю більше 200 благодійних фондів у всіх регіонах світу. Ну, більше, ніж принцеса Діана, вона очолювала 148. Я письменник. Мої твори вийшли, ну, сотнями мільйонів екземплярів, більше, ніж на 100 мовах світу, більше мільярда екземплярів. Ну, прізвище моє Добрик Риска Кармазин. Віктор Дем'янович. Добрик у мене 20 років попереду, тому що мене називають головним добриком планети у всіх регіонах світу. Ну, можна було б кое-що показати. Я коли їхав сюди, думаю, ну що ж мені показати, що мені сказати в першу чергу. В свій час ми випустили такі значки, ми вам подаруємо всім. Тут на цьому значку написано "I want us to save Ukraine and with her the whole world." Я хочу врятувати Україну, разом з нею весь світ. Так от я хотів би це перефразувати і сказати, що Добрик, дві крапки. Ну, це Добрик сказав. Добрик, я хочу врятувати Україну, разом з нею весь світ. Так от, Добрик, дві крапки. Я хочу врятувати лелек, кома. Ну, а разом з нею Україну і весь світ. Коли я їхав сюди, ну, бачите, яка у нас дорога. Мені набрали всяких речей, щоб я привіз. І з музею прямо зняли оцього великого золотого добрика. Такого великого золотого добрика я вручив папі Римському в Римі, Мати Терезі в Делі, Рональду Рейгану в Каліфорнії, принцесі Діані в Лондоні, Жаку Кусто в Парижі. Це найвища нагорода наших асоціацій, які займаються добриком.
Так от, ми вручимо і такого добрика, і інших добриків, і срібних, і бронзових, і різних добриків порцелянових, тобто фарфорових, і керамічних, яких завгодно, і металевих. Ну, всім тим, хто допоможе сьогодні врятувати наших лелек. Ми вже оголосили багатьох наших громадян України, які дуже багато зробили для цього. Ми оголосили їх добриками України, добриками Європи, добриками року, добриками місяця, добриками дня, добриками тижня. А тепер до історії цього питання. Ну, в 2005 році ми займаємось дуже багатим різними проблемами. Вот. Але я хочу згадати, що в 2005 році, в березні, сталося приблизно, ну, те ж саме, що сьогодні. Прилетіли лелеки. І вони вийшли до бережків озер і рік, а на цих бережках тонка крижинка була льоду, тонкий лід. І вони не могли дзьобом своїм пробити лід для того, щоб достати їжу. І от ми, ви можете подивитись, зараз в інтернеті все є, підняли, ну, буквально всесвітню акцію, вели таку програму, що врятуємо лелек.